У Вінниці презентували книгу «Гвардія наступу. Самовидець» військовослужбовця Національної гвардії Тимура Нагалевського. Це роман, в якому йдеться про історії воїнів, які зараз боронять Україну від російських окупантів.
Основа книги «Гвардія наступу. Самовидець» – це реальні історії бійців бригад гвардії наступу, захисників, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року стали на захист українських кордонів від російських загарбників. Автор книги – військовослужбовець Національної гвардії України Тимур Нагалевський розповідає, хоч книга і художня, але тут реальна основа – війна та подвиги українських оборонців.
Треба створити художній твір на історичну тематику, який би мав в собі ну, події цієї війни, цих героїв і був вписаний в контекст ширшої історії України.
Книгу видали накладом в тисячу примірників. Одну частину видань передадуть шкільним та міським бібліотекам, а іншу – навчальним закладам системи ем ве ес.
Битві за Київ, зокрема, присвячена сьогоднішня книга «Гвардія наступу. Самовидець». Її автор Тимур Нагалевський описав, як звичайна людина долучається до війська, проходить цей шлях дорослішання воїна і, врешті-решт, розуміє, що зараз немає задачі важливішої, ніж оборона нашої держави.
Одним з героїв для роману став нацгвардієць бригади «Спартан» Богдан Назаренко. Під час повномасштабного вторгнення разом з бригадою обороняв Харків. Чоловік у своїх п'ятдесят один став добровольцем і в перші дні Великої війни став на захист України.
Коли ти бачиш ці всі жахи, там, е- щоб не схибитись, не зійти з розуму, почав писати вірші. Раніше я завжди писав вірші російською, а тут як боженька дав мені якусь космічну дорожку і почав писати українською.
Історії військових автор книги збирав півроку, аби показати, якою ціною вдавалось оборонцям втримувати окупантів на початку вторгнення. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.